Зустрічає і з нею проводжає Одеса, рідне місто, ти моє. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, біди зазнала горя, ах, Одеса, мій милий рідний край, живи моя Одеса, живи і розквітай.
Дякую, ще кілька хвилин і будемо з вами починати.
А ми тут з вами залишили багато різнокольорових кульок. Зараз пропоную влаштувати змагання. Хто зможе підкинути її якомога вище. Беремо кульки, підходимо до мене і починаємо кидати їх прямісінько до неба. Хто вище? Поїхали!
Дійсно лікувався обов'язково. Але через те, що він з Одеси і постійно а, розповідає про все жартома, то його а, історія зростання, мужніння, то вона е, схожа на анекдот.
Молімося за керівників держав, щоб вони чесно і сумлінно служили своїм народам. Тебе просимо.
Дуже сильно виростали, не розуміючи, не усвідомлюючи цього, в чому, в чому велика біда дітей, вони просто сприймають те, що їм транслюють дорослі або звідкись.
Зупинка Старосінна площа. Залізничний вокзал.
Я коли вчора прийшла ввечері сюди, я йшла по вулиці, і знаєте, це таке натхнення, коли ти звертаєш у дворик, і тут як свої люди. Україномовні, які люблять Україну, які її розвивають, які в щось вірять, які її люблять. А, і це настільки в мене велика вдячність за те, що ви робите.
Перемогам народу радієш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад і є допомога разом. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Насолоджуйтесь. Я вас всіх люблю. Слава Україні!